Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року, це в нас електромобіль на сорок кіловат. Автомобіль на одному заряді батареї може проїхати десь триста кілометрів, пишуть корейці. Але корейці люблять прибіднятися, тому триста п'ятдесят проїдеш. Тим паче, е, стан батареї як нова. Е, машина в нас на сімнадцятидюймових легкосплавних дисках, на датчиках сліпих зон, на безключовому доступі, на задньому парктроніки. Е, також встановлено легке тонування. Е, всередині нас зустрічає отакий от текстильний салончик, світло-сірий, чорно-сірий. Е, так, у нас є ще підігрів сидінь, це с-, це що є по сидінням, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками, які у нас відповідають саме за ступені рекуперації. Е, так, е, датчик світла, датчик дощу також є, адаптивний круїз-контроль є, утримання у смузі також у нас в наявності. У нас також є ось така от, ем, проекція, вона на такий дисплейчик, уже там видно, що вона щось показує. От така от панель приладів у виді у нас комп'ютера, вона дуже інформативна, м, досить таки легко, легко розібратися. Старт-стоп мотору з кнопочки, ось така мультимедіа, вона сенсорна, вона дуже швидка. Вона з величезним широкоформатним екраном, роздільна здатність екрана просто шикарна, тим паче тут є Apple CarPlay, Android Auto, все є, тобто підключився та їдеш, навігація, музичка, все тут буде. Е, також у нас одна зона клімату, тут кнопочки, тут все дублюється, тобто можеш як тут управляти, так і знизу. Е, коробка перемикання у нас у виді чотирьох кнопочок, все інтуїтивно, все класно, все прикольно. Тут у нас, е, безпро-, бездротова зарядочка і ось цей от шнурочок, через який відбувається саме CarPlay. Так, у нас тут два підстаканечки, далі йдемо. Е, у нас тут електрогальмо, і у нас тут, е, режим ру-, руху, спорт, еко-комфорт є, автохолд функція і парктронік задній можна відключити. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Йдемо далі. Е, так виглядає задній ряд сидінь, він в шикарному стані, ніяких порізів, ніяких там, е, заосінчиків, ніяких дирочок, нічого немає. Є центральний підлокітничок, два підстаканечки, якась майже нова наклеєчка, пускай тут буде. Так, і так виглядає автомобіль ззаду наперед. До речі, у нас там саунд-система KRELL на, е, колоночці написано, тобто музичка грає класно. Подивіться, шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, як новий пластик, нічого не пошоргане, не поцарапане. Е, так, е, так виглядає багажник, е, досить таки вмісткий, е, є отака от штука, щоб нічого не промокло, і можна скласти заднє сидіння. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це класний кросовер з величезним кліренсом, е, з класним запасом ходу. І, до речі, комплектація в неї теж топова. Приїжджай до нас, е, Хапай Авто, Велика Окружна дорога двадцять два, можеш взяти як в лізинг, так і за повну вартість. В лізинг від повної вартості, яка буде вказана, п'ятнадцять відсотків відрізай і від одного до п'яти років береш її в лізинг. Хапай авто на Хапай авто.